В столиці Буковини навчають, як виготовити новорічні прикраси, презентують унікальні новорічні ялинки та відкрили капличку в поштамті. Презентація нового туристичного маршруту «Підземні Чернівці». Туристів запрошують прогулятися чернівецьким метро. Під Луганськом загинув волонтер із Чернівців, 31-річний Роман Шлюсар. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Під Луганськом загинув волонтер із Чернівців. 31-річний Роман Шлюсар доправляв гуманітарний вантаж на схід і дітям і військовослужбовцям до Дня Святого Миколая. У Лисичанську, що на Луганщині, він загинув від вибуху гранати. Волонтерська організація «Bukovina українському війську», до котрої належав Роман Шлюсар, висловлює співчуття родині загиблого. Про це її представники написали на сторінці у Фейсбук. У зв'язку з цими трагічними подіями відміняється акція «Різдвяна зустріч», натомість буде проведений вечір пам'яті. Про місце і час волонтери пообіцяли повідомити пізніше. В Чернівцях презентували новий туристичний маршрут «Підземні Чернівці». Гостям міста пропонують прогулятися в старій дренажній системі, яку іменують Чернівецьке метро, протяжністю більш ніж 1 кілометр на глибині до 30 метрів. Маршрут екстремальний, адже відвідувачів чекає повна темрява, перепад висоти в 14 метрів, яку треба долати стрімкими металевими східцями та вода під ногами. Зате сталактити, печерні перли та легенди додадуть прогулянці незабутніх позитивних вражень. Чернівецьке метро так іменують стару дренажну систему міста, яка проходить під центральною частиною столиці Буковини. Веде від резиденції університету до залізничного вокзалу. Побудована галерея ще в 70-х роках минулого століття, вона давно не використовується і лише зараз міська влада погодилася відкрити тут новий туристичний маршрут.
Очікуємо все-таки подачі цього маршруту з легендами, з цікавостями, можливо, трошки додати навіть споглядання якихось там віддзеркалення, знаходження скарбу, квести, пошуку і так далі. Тобто його треба наповнювати емоціями, атракціями.
Першими познайомитися з підземними Чернівцями дозволили журналістам. Перед входом невеличкий інструктаж. Каски на голови, гумові чоботи на ноги і вперед. За екскурсовода спелеолог, адже галерея більше нагадує печеру. Тут ростуть сталактити і є печерні перлини.
Закон пещери – нічого руками не трогаєте. Сталактити, вони досить хрупкі кристали, тому бажано не трогати.
Новий маршрут має протяжність більше 1 кілометра 200 метрів, діаметр понад 2 метри. Всередині бетонні плити, під ногами вода. Екскурсоводи заспокоюють, високо вода тут не піднімається, тому тут знаходитися безпечно.
Воды не было. Никогда. Ну, по крайней мере, последние там десятилетия. Вот, похоже, весь уровень который был заполнен.
Раніше тут ходили вагонетки, про це нагадує вузькоколійка, яка ще збереглася в частині тунелю. Трохи екстриму під час підйому на 14 метрів по вузькій металевій драбині. Тут дуже стрімко, але, запевняють екскурсоводи, безпечно. Найкрасивіше в галереї – це природні сталактити та білі перлини.
Образовываются сталактиты следующим образом. Идет выщелачивание бетона. Вот, вода несет с собой растворенный кальцит, который при соответствующих условиях вот, выхода в воздушное пространство с определенной температурой откладывается. И постепенно, вот, откладываясь на кончики вот этой сосульки, она ее удлиняет, то есть нарастает.
А ще легенди, якими оповитий цей тунель. Chernivtsi місто панське, тож і легенди у нас особливі. Щодо цього тунелю кажуть, що його побудували саме для тих панів, які живуть у центрі міста, щоб їм не чекати на харчі, довозили продукцію саме по цьому підземному ходу. За допомогою цього тунелю ще й можна було уникати заторів до вокзалу, можна було їхати возами відразу ж по цьому ходу. Першопрохідці журналісти задоволені екскурсією.
Всі жартували завжди про львівське метро, де їдять немовлят і вбивають москалів. Ну, у нас тут нікого не вбили, мабуть, серед нас немає москалів. Але це дуже цікаво, я думаю, це для міста буде дуже, дуже потужний, ну, така заманіловка для туристів.
Це емоції, емоції і, ну, дуже такі цікаві моменти, вони приваблюють.
Вже від завтра маршрут «Підземні Чернівці» почне працювати наповну. Організатори запланували, що квиток вартуватиме 100 гривень з одної людини, включаючи прокат каски, ліхтарика та гумових чобіт. Але робота над цим проектом не завершується. Тут спробують ще встановити вагонетку та прикрасити маршрут новими легендами. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Церква поруч із робочим місцем. Молитовну капличку на честь Святого Миколая відкрили та освятили в Чернівецькому поштамті. Прикрасили духовний куточок репродукціями ікон українського художника Якова Гніздовського. Капличку створили для працівників та клієнтів поштамту, які можуть сюди приходити в будь-який час.
Діва Марія на фоні золотистого колосся, княгиня Ольга та святий Миколай. Репродукції ікон українського художника Якова Гніздовського, роботи якого знаходяться нині в Сполучених Штатах, прикрасили капличку в Чернівецькому поштамті.
Це прототип української ікони, і я думаю, що якщо буде побільше таких капличок, тоді ми будемо говорити про реальність української церкви.
Спорудженням каплички займався племінник митця.
Зробили так, щоб капличка виглядала, щоб люди сюди приходили, молились, тут служба Божа буде, і свічку поставять за здрав'я, за упокой.
Маленьку церкву на честь святого Миколая 19 грудня в поштамті освятили.
Тому святий Миколай на всякий час помагає,
Капличку серед службових приміщень поштамту створили для працівників та відвідувачів, які зможуть приходити сюди будь-якої миті. Працівники поштамту подією зворушені. Кажуть, на таку капличку чекали давно.
Певно, що ми її дуже давно чекали. І то, що відкривається вона на такий великий день, то ми дуже щасливі. Дякуємо.
До церкви ми дійсно не встигаємо, тому що є робочий день, хіба що в неділю. А так можна в будь-який момент зайти і помолитися.
Чимало працівників поштамту нині боронять країну на сході. Є й загиблі, каже керівник. Для поминання героїв в капличці відвели окремий куточок. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Майстер-клас із виготовлення новорічних прикрас розпочався в Чернівцях. Опанувати секрети створення різдвяних віночків, ялинкових іграшок і навіть ляльок-мотанок можуть всі охочі. Всі зібрані кошти спрямують на благодійну мету – лікування поранених солдат.
Це буде у нас валик для голови. Цей валик ми беремо, готуємо під колір лиця, таку, бачите, рожеву. Чи прямокутник, чи може бути квадрат. Робимо так, щоб підбородочок вверх ішов. О, закріплюємо ниточкою.
Майстриня рукоділля із Вижниччини Галина Іванівна навчає, як із шматочків тканини та ниток виготовити ляльку-мотанку. І не лише. Аби цікаво було і малечі, навіть американських Барбі жінка одягла у національні українські костюми.
Я робила ляльки-мотанки в українському стилі. А зараз подивилася, що дуже гарно можна, діти люблять гратися в Барбі, але в українському одязі вони краще сприймають цю ляльку. І в мене виникла така ідея, щоб робити ляльку в українському одязі.
Оскільки навчання відбуваються напередодні новорічних свят, охочих опанувати техніку виготовлення іграшок янголят та різдвяних віночків не бракує.
Ми беремо картонку під низ, далі прикріпляємо ялинки, гілки і тоді вже якби на свій смак прикрашаємо, робимо різдвяні віночки. Робота досить таки легка, але виконується як навіть з гордістю.
З гордістю та любов'ю, тому що всі зібрані кошти витратять на лікування українських солдат.
У нас ще багато є поранених в психлікарні, які вони дуже потребують уваги і дуже потребують лікування. Я дуже прошу людей, щоб вони приносили по можливості, приносили якісь смаколики, якісь просто увагу, приносьте свою увагу. Долучайтеся до наших акцій, долучайтеся до наших майстер-класів, долучайтеся до збору коштів.
Оце війна наша спільна. Ми маємо це все подолати.
Мати учасника АТО Ярослава Заліська каже, тішить, що акції, завдяки котрим збираються кошти на лікування українських захисників, волонтерами організовуються не вперше.
Цей волонтерський рух, який от зараз цим займається, вони допомогли людям, допомогли нашим хлопцям, і можна сказати, що їх спасли.
Вироби, створені власноруч, мають особливу позитивну енергетику, запевняють майстри рукоділля. Учасники майстер-класу можуть їх придбати або ж залишити на продаж на різдвяному ярмарку. Триватимуть креативні навчання до 20 грудня включно на другому поверсі торгового центру «Депо». Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вони вміють перетворювати пластик чи папір на різдвяні шедеври або робити із круп, цукру чи макаронів ялинки та новорічні картини. Буковинські діти традиційно напередодні свят представили роботи, які доводять: новорічне свято можливе без знищення природи.
Ще раз помилуватись на картину маленького митця прийшла пані Валентина.
Ну і трошечки
Каже, її син зумів зобразити зиму з усього, що потрапило під руку.
з'їв вишеньки з компоту, їх помив гарненько, покрасив і зробив із них українську калину на йолочки, прикрасив. Потім використовував маночку. От тут, от це теж ніби природній матеріал, зробив з неї сніг, і дах снігом покрив, дим.
Катерину вразила ялинка, яку дітлахи створили з макаронів.
Було дуже велике терпіння, щоб ці макарони не зварити і не з'їсти їх. А особливо і M&M's, бо, як всі знають, що діти люблять солодке.
А що такий усміхнений сніговик зроблений зі звичайних пластикових стаканчиків, зрозумієш не одразу. Схоже, вражають ялинки з виделок та ложок, солом'яні картини чи витвори з паперу.
Найрізноманітніші техніки – це і орігамі, це і аплікації, це і плетіння гачком, це і аплікація соломкою. Найрізноманітніші техніки і дуже несподівані, і, в принципі, кожна робота – маленьке диво, яке тішить, яке додає бажання щось створити своїми руками.
Такий конкурс Центр науково-натуралістичної творчості молоді організував з однією метою – щоб діти своїми руками змайстрували композиції, які зможуть замінити новорічні ялинки.
Навчити діток робити щось своїми руками, вивчати традиції своїх дідусів і бабусів. Ну і, звичайно, зберігати ту красуню, яка кожного року на новорічно-різдвяні свята прикрашає наші оселі.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Спортивний інвентар для військових на сході та квитки на лазерне танцювальне шоу для юних спортсменів подарували до Дня Святого Миколая обласній федерації боксу та пауерліфтингу. Спортсмени, які зараз знаходяться в зоні проведення АТО, розповідає президент Федерації пауерліфтингу Чернівецької області, попросили подарувати їм інвентар для тренувань.
Там багато вільного часу, коли вони змінюються. І я думаю, що буде краще, якщо вони будуть займатися спортом і відволікатись від тих тяжких думок, Які в них про сім'ї, про дітей.
Побажання солдат спортсмени виконали завдяки благодійникам. Зібрали близько 10 тисяч гривень і закупили розбірні гантелі та штанги. Боксери ж пообіцяли, що до Дня Святого Миколая подарунки роздадуть дітям учасників АТО, які зараз на сході. А 10 талановитих юних спортсменів відвідають лазерне танцювальне шоу «Аліса в країні чудес», що відбудеться 21 грудня в Києві.
Вартість квитка 990 гривень. Ми організовуємо повністю доставку дітей, забезпечуємо харчуванням, екскурсію, повністю під нашим контролем. Білети також виділені дітям, які батьки загинули в зоні АТО, дітям-сиротам, хворим дітям. Також білети видаються перспективним спортсменам наших федерацій.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook і Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!